Давай тоді почнемо. Я пропоную почати з такої дуже великої об'ємної теми. Я навіть міркую, як до неї приступитися, знаєш.
Так.
Тому що з нашої з тобою останньої зустрічі в урядовому кварталі відбулося просто якийсь, мені здається, вал подій.
Давай. Так.
Да? Від того, що ми почули, як президент Трамп, да, назвав диктатором не Путіна, а нашого президента. Да? А ми почули заяви про і побачили якісь результати зустрічі.
Людочка, ні, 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 ти дуже молода і дуже гарно виглядаєш. Не потрібно, добре? Не починай. Так.
Суперстар, да? <laughs> Стар, суперстар.
Так.
Да, ми почули, зрозуміло, що почалися якісь переговори між Росією і, власне кажучи, Сполученими Штатами Америки, і чимось вони, мабуть, закінчили, ну, на тому етапі, да, закінчились. От мені цікава твоя думка, от в ракурсі, давай почнемо з першого. Трамп і Зеленський. Що є, що буде? Чи зможуть вони співпрацювати? Я навіть так почну глобально.
Дивись, <clears throat> слухай. Ну, тут таке питання непросте, потрібно поміркувати і проаналізувати, яка людина Трамп, яка людина Зеленський, що вони зробили, які вони зможуть поспілкуватись і відбудовувати відношення між собою кожний.
Так.
Ну, це дуже важливо, тому що, послухай, ну давай говорити відверто. Ну, на 98% лідерів, з ким зустрічався наш президент, там, я можу сказати, що це був такий успішний такі зустрічі і перемовини. Ну, я не можу сказати, ну, я не можу сказати нічого поганого, тому що наш президент завжди, я хочу ще раз повторити, що багато питань у мене до Зеленського, але питань міжнародного відношення, ну, я вважаю, що, ну, рівних не було поки в історії незалежної України.
По міжнародному треку.
Ну, що стосується...
Але чому атака тоді Трампа відбулася? Дивися.
Ну, послухай, дивись, ну, у Трампа дуже велике коло людей, які йому радять, розумієш там, да?
І така публічна...
Ну, дивись, ну, от я, наприклад, не бачив від нашого президента погане висловлення стосунку, ну, на бік Маска, да, Ілона Маска. Ну, ви подивіться, які коментарі пише Маска. Да?
Це правда.
От я би хотів би сказати Маску, от, ну, відверто я кажу, що Потрібно, щоб людина не образився, розумієш? Це дуже важливо, щоб ти звернувся до людини і він не образився. Да? Я би хотів би звернутися, щоб він не образився. Пішов ти нахуй, Маск, тільки ти не ображайся, добре? Ну, я думаю, що все це добре буде. Ну, дивись, я не можу себе.
Я так розумію, товарами Тесли ти не користуєшся.
Ні, і ніколи не буду користуватися. Дивись, я вважаю, що, ну, я не дозволю про це так звернутися до Трампа, тому що він президент, і я поважаю інституцію президента. Але Маск не має, знаєш, не має він такого, він не повинен так звертатися до нашого президента або до прем'єра Британії, він не повинен так робити. Але це він робить. Тому, коли ти маєш таких людей, які тебе раджуть дуже багато, а твій син може, блядь, козявку витягнути на стол, а потім цей стол замінити. От я хочу запитати тобі, як людина з філософським мишленням, да, я не знаю, як сказати українською.
Бекграундом.
Да. Скажи, будь ласка, ну що у людей в голові, у цих людей, у всіх? От ти розумієш, от я чому зараз розповідаю, там, да, коментарі сина Трампа, коментарі Маска, там, да, це заміна стиля. От послухай, ну, я ж розумію, що говорити про те, що мій президент неадекватно себе веде от з тими людьми, якими ми зараз говоримо, ну це якийсь абсурд, ну просто, ну, це не може бути. Тому я вважаю, що, вибачаюсь, наш президент робить все в користь нашої країни. Він зацікавлений, щоб це буде угода, це будуть домовленості. Він зацікавлений, щоб обов'язково у нас була міцна позиція. Ну далі, Льош, ну далі у мене нема, знаєш, я не можу прогнозувати. Тому що
Ну, між ними є хімія чи фізика в хорошому розумінні? Політична.
людина сам Трамп, він не передбачений.
Непередбачувана.
Неможливо підбачити, що він думає, як він думає. Ну от людина розповідає про якісь 4% підтримки нашого президента. Ну, по-перше, це не його справа, це раз. А друге, у мене питання. Я так розумію, що він звідки отримав цю інформацію? Від розвідки. Я розумію, що це та розвідка, яка доповідала Путіна, що у нас 76% підтримують Росію. Ну, да. Тобто, тому що це не ЦРУ, ЦРУ би не доповіла би таку інформацію. Це взята інформація від кацапів. Розумієш? Тому сказати, що можна якимось чином Не додумати, що хоче Трамп, я не можу. Тому що це людина, я кажу наступне, що потрібен час, щоб ми зрозуміли все. Але у мене є прогноз, я про це прогноз говорив, і я думаю, що так і буде. Але я вважаю, що сьогодні закликати людей, як це зробили деякі політичні діячі, виходьте в Америку, робити мітинги, там, да, ну ти розумієш, про кого я кажу там, да?
Під американським посольством, до речі, був мітинг. Да.
Но я вважаю, що це неправильно. Нам зараз не потрібен конфлікт з Америкою. Нам потрібно зараз, я впевнений, що тиждень-два і все стихне, і я впевнений, що документ, який хотів, щоб був підписаний, підпише обов'язково з нашого боку вона буде підписана.
Стихне.
Я впевнений, що відношення між США і Україною, вони будуть також далі міцними і добрими.
А тобі не здається, от давай спробуємо просто реконструювати, як ми дійшли до цієї точки. Да? Ну, це теж цікаве питання. Дивися, тому що я багато читав західних ЗМІ, які б описували, ну, як так могло статися, що зрештою Трамп почав про це говорити, да? Про і рейтинг, і диктатора, і так далі. Нібито була угода, да, про оці, ну, проект угоди про мінерали. І нібито попередньо, принаймні про це писали американські ЗМІ, та, тобто я тут на них покликаюся, що нібито Зеленський попередньо погодив цю угоду. Ну, тобто він сказав, що так, ми готові. Більш того, ми ж пам'ятаємо, що Зеленський, по суті, був ініціатором угоди про те, щоб Сполучені Штати Америки, да, вони отримали доступ до українських мінералів. Ну, в плані перемоги про це було.
Так.
І нібито, коли Трамп спілкувався з Зеленським, ну, той отримав якби згоду, ну, і відправив міністра фінансів сюди.
Слухай, ну,
А потім відбулася така історія, що, я так розумію, чи тут відбулося непорозуміння між Києвом і Вашингтоном. У нас ні, секунду, послухай, дивися, у нас думали, що в цій угоді будуть прописані гарантії безпеки, да?
та яке нерозуміння, Льош?
Ну, або якось згадані. А американці вважали, що ну так, якщо ми зайдемо сюди грошима, це і є гарантії безпеки. <laughs> Які вам ще гарантії безпеки треба? Да? І ось тут відбулася оця історія, що приїхав міністр фінансів США і поїхав. Потім Мюнхенська конференція.
Як приїхав? Він приїхав і він зустрічався з Зеленським. Я бачив ці фотографії.
Ну, Трамп казав, що не зустрічався.
Я бачив фотографії.
Я розумію, але Трамп казав, що Зеленський...
Ну, я бачив фотографії.
Ну, ти пам'ятаєш, що Трамп...
Ти бачив фотографії?
Ну, треба буде подивитись.
Ну, я бачив фотографії.
Може бути.
Ну, я бачив фотографії, що вони зустрічались.
Може бути, так.
А він каже, що він спав і не зустрічався.
Да. <laughs> Теж цікава інформація від Трампа. Ну, тобто, дивися, і по суті, виходить, що ми ж почали цю всю історію з мінералами, з надрами.
Так.
А Трамп її просто за неї вхопився і інакше отак от Вкрутив. І що тепер нам далі робити з цим?
Так. Та нічого не робити. Ну, декілька часів, я думаю, що день або сьогодні, або завтра підпишуть цю угоду, і все буде добре. Я ні в чому взагалі не бачу в цьому ніяку проблему. Послухай, ну ми не можемо просто віддавати.
Так там, мені здається, і про порти вже, і про інфраструктуру. Там не лише щодо ж надр.
Ми не можемо віддавати, дивись, що належить, по-перше, українському народу, хочу нагадати, це перше.
Да.
Друге, да, друге, друзі, я хочу вам сказати, що як свідчать свідки, то кажуть, що умови, які там були написані, то ці умови були набагато гірші, чим порівняти там, як відбудовувалася Європа після Другої світової війни.
По Конституції України.
Тому, ну, правильно зробив президент, слушай, що він підписав, він сказав, ми внесемо коригування і відкоригуємо і підпишемо після. Я знаю, що вчора, ну, ночі працювали дуже велика кількість людей над цим документом, і я думаю, що ближайшим часом цей документ буде підписаний.
Угу.
Ну, вважаю, що я це правильний? Я вважаю, що так. Да, потрібно обов'язково цей документ підписувати,
А він потребує ратифікації Верховної Ради?
відбудовувати відношення з США. Але правильно вважає президент, що президент вважає, що всього цього. Ну, по-перше, послухайте, друзі, ви знаєте, стосовно цих, як буде ископаемые?
Ну, рідкоземельні мінерали.
Рідкоземельні мінерали, хочу вам сказати, що ми маємо цю інформацію з Радянського Союзу.
Давай.
У нас не було нової розвідки, ми не знаємо, дійсно там на 1 трильйон доларів чи на 25 трильйонів доларів, а може, на 100 трильйонів доларів. Це ніхто не знає. Розвідку можуть зробити тільки американці. Це буде коштувати десь 3-4 мільярди доларів, щоб вкласти і зрозуміти. Тому, ну, я тут не бачу, що можна за ці мінерали говорити без американців. Тобто логічно можемо сказати, що це американці нам потрібні в цьому процесі.
Так.
Тому президент запропонував, що, друзі, 40% хай забирають американці, 30% забирає Європа і 30% залишається у Україну. Ну, це справедливо. Ну, я думаю, що після цього, якщо вони на це погодяться, то президент може, Трамп, вийти і продати своєму виборчим людям, що от подивіться, будь ласка, Байден не мог це робити, а я от зробив, домовився. От, будь ласка, ми отримаємо 40% мінералів з України.
Так.
Це робоча схема, думаю, що так.
Але з іншого боку, ну я не можу це не спитати, тому що про це і в соцмережах пишуть. А дехто пише, наприклад, такі коментарі: а навіщо взагалі Україна почала цю історію з мінералами, якщо Штати нам до цього допомагали безкоштовно?
Ну, дивись, по-перше, вони безкоштовно не допомагали. Я вважаю, що, ну, це моя думка особиста, я можу, щоб образитися зараз американці. Я вважаю, що Америка — це дуже корумпірована країна. І хочу вам сказати, що то, що там вони розповідають про якісь там сотні мільярдів доларів, <laughs> я впевнений, що ну, там різні я чув цифри.
300, мені здається, вже. Ну, Трамп говорить 300.
Да, я хочу вам сказати, що я впевнений, що 50%, якщо вони дійсно були відправлені, вкрали американці. От хочу вам нагадати, друзі, цифри 2 трильйона в Афганістані, які були витрачені, да, а потім дізнали, що 200 мільярдів вкрали генерали США. Тому я впевнений, що ми купляли за велике, набагато дорожче цю зброю, яку нам продавали американці. Скажіть, будь ласка, а друзі, союзники так роблять? Ну, я вважаю, ні. Продати в 3-4 рази дорожче, ну, я не вважаю, що це правильно. Це друга.
Так.
Третє, слухай, ну, дивись, ну, що значить, дякую кожному, хто нас дивиться.
706 глядачів, до речі. Дякую.
Послухайте, а що значить, от нам не потрібно, а яким чином ми можемо зацікавити американців, щоб вони вклали в наш ВПК, в наші аграрії, не знаю, технології, яким чином вони повинні вкладати гроші? Ви ж розумієте, що якщо вони вкладуть гроші в нашу країну, в економіку, то 100% це дійсно це безпека.
Ні, я згоден, як Тайвань, наприклад.
Да, як Тайвань. І я хочу сказати, наприклад, за Тайвань, я, наприклад, ну, ми ж розуміємо з вами, що Тайвань — це сьогодні, ну, така країна, небезопасно сегодня вкладывать деньги в Тайвань. Мы же с вами это понимаем.
Так, звісно.
А почему нельзя эти деньги сегодня сделать реалокацию и перевести все эти заводы с Тайваня в Украину? Пожалуйста, Западная Украина, вкладывайте миллионы долларов, миллиарды долларов это будет вложено. Это сотни тысяч рабочих мест. Ну, и это не только рабочие места, а в первую очередь это будет говорить за безопасность нашей страны.
Так.
Поэтому я считаю, что это было бы неплохой вариант и неплохой подход. И наш президент как раз пытается выстроить эти отношения. Тому я вважаю, що сьогодні Це наш ключовий партнер. Я хочу на це звернути увагу. Багато хто думає, та слухай, ну нема американців. Але, друзі, хочу вам сказати, американці — це наш дійсно ключовий партнер.
Ну і я думаю, що важливо тут пам'ятати, що якщо ми навіть завтра заснемо на 3 місяці, через 3 місяці Дональд Трамп все рівно буде президентом.
Да, але я хочу вам сказати, друзі, що через 3, от запам'ятайте мої слова, через 3 і 6 місяців давайте ми подивимось, які підтримка буде у пана Трампа в Америці.
І через півроку теж. От Олена Лавренюк пише: чекає на імпічмент Трампа.
Да, я хочу вам сказати, що дуже швидко зміниться. І хочу вам сказати, що в 26-му році вибори в Америці.
Да, так.
Да, промежуточні. Тому, послухай, якщо він проіграє вибори і він втратить в Конгресі
Більшість.
голоса, то я хочу вам сказати, що він буде набагато, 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 як сказати, розговорчивий.
Готовий говорити навіть.
Да, готовий говорити. Так.
Але я вже читав, що Трамп готує різні такі, знаєш, моменти для того, щоб виборець проголосував саме за нього. До прикладу, навіть оце широко анонсовано в Штатах скорочення там Пентагону на 40 років і так далі. Нібито Трамп у 26-му році хоче із зекономлені оці всі гроші, так, кожному американцю роздати по 5 тисяч доларів. І я думаю, що якщо це буде так, ну,
Слухай, я про це читав. Я про це читав. Я би хотів би, знаєш що? Я би хотів би, щоб дійсно не витрачали американські гроші на таких панів, як пан Шабунін, пан, як там, Ніконов. Ну, коротше, от це грантоїди, які нічого не роблять, розповідають якісь, вибачаюсь, маячню, вот, і показують, що отримують мільйони доларів, я хочу вам сказати. Мільйони доларів.
або отримували, давай так скажемо.
Да, или отримували мільйони доларів, а в користь нашої країни, на жаль, нічого не робили.
А у мене до тебе ще таке питання, от в цьому ракурсі з Трампом. Дивися, от про гроші. Та? Трамп говорить 300 мільярдів. Ми говоримо в районі 100 мільярдів, да? Там трошки менше. Скажи, будь ласка, а чому ніхто не може якби показати документи? От я просто не...
Дебет з кредитом свести.
Ні, да, от дивися, що маю на увазі? Ну, якщо ми говоримо, що ми отримували там, ну, 100 мільярдів, да?
Я скажу, я поясню.
Да, секундочку, чому ми не можемо взяти папочку, всі ці роздруківки, це ж транзакції, це ж не кешем возили. Правильно, гроші?
Я поясню.
І показати, дивіться, оце військова допомога, ось це бюджет.
Дивись, справа в тому, що Дуже великі гроші дійсно Америка сплатила Європі за техніку, яку техніку потім передали нам.
Ага.
Розумієш? Тобто, наприклад, там, літаки там, коштують, там, наприклад, там, 40 мільйонів доларів, там, или там, 100 мільйонів доларів штука, а нам віддають літак, який коштує 10, старий свій, розумієш?
Угу.
А вони вважають, що таким чином допомогли нам. Ні. А гроші дійсно, які дійшли до нас, на яку суму ми отримали, ну це дійсно до 100 мільярдів доларів. Тому наш президент, ну, по-перше, я хочу тебе заспокоїти, я впевнений, що обов'язково все це порахують.
Ну, тобто, в принципі, з 300
І то, що маячню не розповідають, що Зеленський не знає, куди взяли гроші, ну, не, у мене питання, а що Зеленський повинен був порахувати, скільки грошей, він повинен це знати?
мільярди туди-сюди.
Я думаю, що є людина, при якій там міністр фінансів, який там Марченко за це може відповісти.
Для
Я впевнений на 100%, що ніхто нікому не віддасть ні долар, особливо американський долар. Тому я впевнений, що ближайшим часом зроблять. По-перше, слухай, ми вже чули неодноразово, коли були демократи, що приїжджали, це, робили інспекцію, ревізію робили і нічого не виявляли.
ревізори.
Зараз прийшли якісь незрозумілі люди, і зараз вони кажуть, що кудись там 100 мільярдів діл, ну це ж не 100 доларів.
Так я про це й кажу. І це ж транзакції, це ж не в кеші, це транзакції.
Да. Тому можемо, хочу вас всіх, да, це не корупція, віддавати всім по 5 тисяч доларів, це не корупція. А віддати гречку – це корупція. Ви що, не зрозуміли, що ли? Вот. Тому, чому Людочка не коментує? Ну, ми не можемо, Людочка, ну, коментуй, ну, що значить не коментуй?
Да. Людочка, будь ласка, коментуй. Навіть нецензурно, якщо хочеться.
Да. Якщо хочеш, люби, як хочеш. Ми тебе дозволяємо, як бажаєш. Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно зрозуміти, що ніяких там сотні мільярдів, які розповідають команда Трампа, що вони кудись сподівались, я в цьому не вірю. Я вірю в нашого президента. І послухайте, сьогодні вже 10 людей мені позвонили, а що президент кудись уїжджає, типу сказали, що він уїжджає во Францію. Ну, якийсь бред, ну послухайте.
Ну, це видання з New York Post, якщо не помиляюсь, сьогодні вкинуло вранці таку матеріал. Можливо, ти бачив?
Друзі, хочу вам нагадати, що за гроші любі там і, не знаю, що там, і Times, і
Так.
Слухай, да любих. Просто у кожного є своя ціна. А у русських є гроші. І вони це роблять, в чому питання, я не розумію.
От Олександр пише: Трамп тупо бреше, навіть всі проголосовані пакети, нам це 134 мільярди.
Да, ні, слушай, Трамп, послухай.
У мене, а Олена Руні пише: у мене печія від гречки. <laughs> Так що <laughs> тому, Олена, треба 5 тисяч доларів, а не гречку чекати.
Да. Так, да, згоден.
<laughs> Так.